Усім привіт! Я зараз в містечку Касл Рок. Це Колорадо, біля Денвера. Воно 85 тисяч. Тут таке середньостатистичне, нормальне містечко в Україні. Подивіться, оце все, що ви бачите. Оце, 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 оце все. Це все дитяча література. Уявіть, скільки її продукується, дитячої літератури, дитячої, підкреслюю, щороку. Історична, ось бачите, написано historical fiction. Графічні романи, будь ласка, графічні романи. У нас лише Кокотюха написав більше романів, ніж на тій стійці. А це просто одна стійка з одними книжками. Що там? Juvenile, Juvenile Fiction. Тобто ви не уявляєте, яка кількість книжок продукується на будь-які теми для дітей Сполучених Штатів англійською мовою. Хочете про рибок? Нате про рибок. Хочете про космос? Будь ласка. Про коників? Будь ласка. Собачок? Будь ласка. А це бібліотека, це не магазин. Ще раз повторюся, це бібліотека. Ти можеш знайти тут все. Це ми, якби наша Даруся з Людою попала сюди про динозаврів, то це було просто щось неймовірне, і я отсюда б її ніколи б не забрав. Так от, що хочу сказати. У нас дуже часто письменники намагаються виділитися якось потрапити в якісь списки, виграти якісь премії. Ну, навірно, мабуть, для людини, яка цим горить, стати на якісь щаблі, на якісь сходинки, це важливо. Але для мене важливо, наприклад, мене, я просто не знаю поки що це зробити, але я думаю, що якщо я доживу до кінця війни, то перше, що я зроблю, я спробую зробити щось на зразок цієї бібліотеки. Тут є, виявляється, сім'я, яка переїхала з Чикаго 1800 якогось, не згадаю якогось року, переїхала сюди, в це місто, і вони заснували першу бібліотеку. Їх нема, блядь, уже 100 років, може більше, 200, читати не вмію. А бібліотека є, і є отака бібліотека. Оце хочеться зробити, щоб у наших дітей, пра-пра-пра-пра-онуків були отакі речі, коли можна зайти і просто ти просто тут, просто тухнеш від розуміння того, що сталося з нашою культурою і з нами за останні там 100 років. У нас немає нічого. І оці всі намагання мірятися пісюнами, чи там хто у кого що є, це така смішна штука. Ми всі гумус, з якого виросте щось іще. Звісно, що є якісь особи, реалії, які вже увійшли в нашу українську літературу. А всі інші мають працювати, все нормально. Ми працюємо, працюємо, працюємо для того, щоб наші діти колись мали такі бібліотеки і мали таку літературу. Люблю вас усіх. Обіймаю. Українцем бути — це круто. Українська, як сказала недавно одна дівчина, американка, яка вивчає українську, українською. Це, я вважаю, що дуже, дуже цікаво. Тримайтеся.